У цьому відео ви побачите наш детальний поход на гору Гевонт, наскільки він є складним і небезпечним. Але є дуже популярним, що приходиться стояти у черзі, наче на Еверест. Я знала, що перед вершиною будуть ланцюги, але не думала, що це буде доволі складно і так небезпечно, прямо над прірвою. І була в шоці, що <laughs> мені все-таки вдалося туди зійти.
Сьогодні у нас прекрасний ранок. Не знаю, чи видно в кадрі гору Гевонт, на яку ми вирішили сьогодні піти. Чесно кажучи, так себе не дуже почуваю. Вчора був високий тиск. Але все одно вирушаємо. Побачимо, що нас жде попереду. Ну, гора виглядає сьогодні дуже класно. І погодка чудова. Будемо надіятися, що все вийде.
Зараз в Закопане золота осінь, і листочки лежать на тротуарах, дуже мило йти по ним. У вихідний день поляки не лежать на дивані, а збираються і йдуть дуже масово в гори. Це дуже популярний вид дозвілля у них.
Маршрут на Гевонт починається практично ось тут біля підйомнику. Синім позначений 3 години 15 хвилин. І ось сюди ми будемо йти. Ось ми на початку маршруту. Уже 9 година 15 хвилин. Ще ми підйом не почали. Людей дуже багато сьогодні, вихідний день. Тут у Польщі дуже люди люблять гори, але <laughs> погода така сама, як ми йшли на Риси. Теж дме дуже сильний вітер, так що не знаю, надіюсь, дійдемо сьогодні. Але так, якось і вологість дуже висока, важко сьогодні йти. Поки що маршрут пролягає по такій широкій дорозі, проложений такою камінням, таким брусчаткою, можна сказати. Йде плавний набір височини. Людей багато.
Поки що нас дорога радує. Ось така зараз широка доріжка. І ось там такі гори вже починаються, полянки і люди кучкуються. Так, дійшли до вказівника на Гевонт 2 години 40 хвилин. Синій маршрут. Ось попереду якась гора. Люди збирають сіно. І ось такі скелі навкруги і ліс, по якому ми тільки що йшли. А вітерець становиться все сильніший.
Коли йдеш, так набираєш висоту, здається, що так жарко, а потім спотіла і зразу стало холодно. Зараз буду вдягати кофту ще.
Отак гора
Таке цікаве каміння тут лежить, прямо блищить на сонці, наче срібло всередині.
У нас перший перекус на маршруті. Сьогодні взяла такий рулет, не знаю, як купили вчора в Ліделі. Дуже смачно, але вітер дме. Краєвид.
Смачnego.
Краєвид чудовий попереду мене.
У цьому місці маршрути розходяться. Один іде на гору Кондрачка 2005 метрів, другий на Гевонт.
До Гевонту 2 години 5 хвилин. Ось так пішла тропка, стежка наверх.
Я не знаю, що це за будівля, мабуть, буде якесь схронисько, там йшли ремонтні роботи. На цьому місці всі відпочивали. Але ми вже відпочили трохи раніше та й пішли собі далі. До якогось моменту йти відносно неважко, і більша часть маршруту зовсім безпечна, бо така широка вимощена доріжка, іди собі та насолоджуйся краєвидами. А праворуч на горі встановлений великий хрест, який супроводжує тебе і манить, наче маяк.
Покажи, где гора, Оля. Вот сейчас вам Оля покажет.
Ми взяли з собою мало водички, ось на маршруті ще десь час ходу на гору. Є таке джерело. Набираємо тут воду.
Можна було там воду не набирати, ось більш зручне джерело, в якому можна набрати води.
Ось уже ми стільки височини подолали. Знизу дуже багато ще людей прямує сюди. Та й вверх також ще немало. Ось ми піднялися ще трошки вище. Оця скеля перед нами, а потім гори такі, як наче ребрами. Їх так багато. А ось там видно оцю метеорологічну станцію на Касперовому версі.
Ще зовсім небагато, вже бачимо якусь вершину, це, мабуть, малий Гевонт, і там уже дуже багато людей.
Ура! Ми піднялись на першу верхівку, це Малий Гевонт. Емоції зашкалюють. І вітерець тут не слабенький.
До Гевонту 40 хвилин.
Звідсіля також розходяться різні маршрути. А ось уже і маршрут на сам Гевонт. Цей хрест, що встановлений на вершині, видно з любого місця в Закопане. Гевонт – це не просто гора, це гірський масив. Він має три гори в собі. Це Малий Гевонт, Великий Гевонт та Довгий Гевонт.
Ось ми дійшли до висоти 1725 метрів. Знаходимося на такому маленькому пікі. Ось там ще 40 хвилин написано йти на Гевонт. Вже видно хрест. І тут таке дуже-дуже красиве місце, такі скелі. Клас, подобається тут. Ось дійшли до якогось камнепаду і йдемо на Гевонт. Стежка так іде. І вон які скелі. Ось так починається штурм вершини. Стільки людей під верхівкою. Хто лежить, хто сидить.
Маршрут на Гевонт є найпопулярнішим в Закопане. Але тут і частенько гинуть люди. Зазвичай це буває, коли така грозова погода і вдаряє блискавка, бо хрест металевий і буває такі випадки бувають. Але буває так, що люди зриваються зі скелі, бо біля верхівки там такі дуже круті обриви.
Покажи, Оля, куди йти. Зовсім трошки залишилось.
Чесно кажучи, я ризикувати не люблю, але поки не сходиш своїми ножками і не побачиш, навіть собі не можеш уявити, що тебе чекає. Ще здалеку ми бачили, що біля верхівки стоїть черга людей. І так, як ми теж дійшли десь приблизно в середині дня, також уже скупчилася така величенька черга перед горою. І нам прийшлося в ній стояти десь з півгодинки. Бачите, по популярності це такий собі місцевий Еверест. У якихось відгуках в інтернеті я прочитала, що ланцюги там провішані так для безпеки туристів, але можна було би, щоб там ланцюгів і не було б. Ну, я так зрозуміла, що йти не складно, <laughs> але це була велика помилка.
Тут уже началось небезпечно.
Як ви можете бачити, що йти треба по такій вузенькій стежечці, а далі підніматися на такі пологі плити, які вже дуже такі слизькі, бо по ним іде кожного дня дуже багато людей. І оце каміння, що під нами, воно вже настільки зашліфувалося, що дуже-дуже таке робиться гладеньке і слизьке.
Момент.
Є отакі місця, де просто видовбані такі для ноги якби отвори, і так <laughs> по ним йдеш, а під тобою обрив дуже такий великий. Мені, чесно кажучи, було так дуже страшно. Я така <laughs> боюсь таких небезпечних моментів, але так вже ти не можеш повернутися назад, бо спуск іде зовсім по другій стороні. Тобі вже, якщо ти сюди прийшов, треба піднятись на вершину, і тільки тоді ти зможеш спуститися донизу. А ще треба не забувати, що позаду тебе стоїть черга людей, і ти не можеш нікого затримувати. І тому приходиться весь час лізти наверх, незважаючи на свої страхи. Хоча, чесно кажучи, мені було дуже страшно. Здебільшого я просто йшла і дивилася собі під ноги. І так потихеньку, потихеньку і вже почала проглядувати верхівка гори. Чесно кажучи, для мене це було дуже непросто, цей підйом. Мабуть, більше із-за страху і від <laughs> неочікуваності того, що це якось так небезпечно, коли поглянути униз, що такий обрив унизу, і тому неочікувано це для мене було. Як може би ти другий раз, то може б уже полегше якось би сприймалося.
Охренеть. Я не можу цього передати, що в віці 48 років я лізла по ланцюгам над прірвою по такій височенній скелі. Дуже страшно було. А вон і хрест.
Познімай, може ти.
Ось він і Гевонт. Ух, ми дійшли.
Вершина у Гевонта довольно невелика, і тут встановлений 15-метровий залізний хрест. Побудований він був у 1901 році.
Більшість людей тут довго не знаходиться, кожен знаходить собі якийсь камінь, сяде, трохи посидить, помилується краєвидом. З другої сторони відкривається вже зовсім інший краєвид. І знову скупчується черга, бо спуск з Гевонта буде також по ланцюгам. І це так проходить доволі таки повільно. Я не змогла якось насолодитися перебуванням на вершині. Такі думки були тільки про спуск, щоб якось спуститися.
Ось така була прірва під нами. Дуже небезпечний підйом на ланцюгах і спуск. Дуже тяжко було спускатися, де які моменти з'їжджала на п'ятій точці. А зараз вже будемо йти донизу. Маршрут, в принципі, був не дуже складний, тільки до ланцюгів. Там уже і складно, і небезпечно. Тому дійшли десь за 4 з чимось години, просто там така пробка утворилася від ланцюгів і прийшлось десь хвилин 20 чекати.
Можна ще піти погуляти по різним другим напрямкам, але ми не стали ризикувати, бо завжди так можна у горах набути, що потім будеш у темряві вертатися додому, а це є небезпечним. Тому краще вже планувати один маршрут на день і приходити, щоб ще вспіти трошки відпочити.
Хмарки почали сходити, і оті скелі зараз видно, і он кабінки спускаються донизу. Хмари такі красиві зараз.
Ми сіли трохи перепочити в такому гарному місці. Все було добре. Слава Богу, живі після цих ланцюгів. А зараз вже такий спуск дуже приємний.
Десь біля 6-ї вечора вже підходимо до станції підйомника. Цей маршрут у нас зайняв практично цілий день. Ось бачите, кабінки ще возять людей, але ми весь маршрут пройшли пішки. І нам ще треба було ножками дійти до нашого житла. Надіюсь, що вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, не пошкодуйте вподобайку та коментар. До нових зустрічей!
Они заняты справой.